Мене звати Ангеліна. Готуючись до конференції, мене зацікавила постать Богдана Весоловського, який в історії музичного Львова зайняв почесне місце на лаві композиторів, неперевершених українських піснярів і акордеоністів. Знаний у всьому світі як композитор у сфері української естрадної музики. Його твори пісні у ритмі вальсу, танго чи фокстроту ставали танцювальними шедеврами. Вони звучали на найпрестижніших сценах світу в США, Аргентині, Австралії та багатьох країнах Європи у виконанні наших славних співаків маестро Володимира Луціва, Василя Тисяка, солістів Метрополітен Опера в Нью-Йорку, Іванки Мигаль та Андрія Добрянського. Львів, 1930 роки. Три неповторні танго. «Усміх твій таємничий», «Чорні очі» та «Прийде ще час» зроблять справжню музичну революцію у міжвоєнному Львові. Це стане початком злету молодого композитора, який здобуде славу короля української танцювальної музики.
Погас останній вже сонця промінь, сумним акордом прощався день, приходить знову вечірній спомин на нашу розмову в сяйві ліхтарем, і тільки в мріях ти знов прилинеш, мов гомін щастя з минулих днів, а на прощання знов усміх кинеш.
Що полонив бідне серце мені. Усміх твій таємничий так звабливо манить, і мене наче кличе в найщасливішу мить. Усміх твій таємничий серце вразив тоді, а любов відлетіла, по розлуці згоріла твоя клятва мені.
Іван Богдан Весоловський народився в драматичні часи Першої світової війни 30 травня 1915 року у Відні, куди емігрувала сім'я, рятуючись від російської окупації. Але вже через 3 роки сім'я повернеться на рідну Стрийщину. Феномен Стрийщини та її роль у визвольному русі активно вивчають учені історики. Зі Стрийщиною пов'язані імена Івана Франка, Михайла Грушевського, Андрея Шептицького та Симона Петлюри, Соломії Крушельницької та Степана Бандери. Навчався в Стрийській гімназії, яка тоді офіційно називалася Державна австрійська гімназія Пілсудського, випускниками якої були такі славетні люди, як Степан Бандера, Олександр і Філарет Колесси, Степан Охрімович та багато інших. З учнями старших класів гімназії та музичного інституту він організував ансамбль, який тоді називався чужомовним словом «Ревельярси». Музичним центром Стрийщини на той час була філія музичного інституту імені Миколи Лисенка у Стрию, що містилася на вулиці Трибулельській. Там працювали вчителями такі видатні музиканти, як Меланія Байлова, Роман Савицький, Василь Барвінський і, звичайно, перший вчитель Богдана був Зиновій Лисько. Саме тут, натхнений музичними студіями, Богдан починає творити музику. Він пише свій перший музичний твір – музику до уривку з поеми Тараса Григоровича Шевченка «Перебендя». Це був 1931 рік. Тоді йому було лише 16 років. Згодом навчався на правничому факультеті Львівського університету, отримав диплом магістра права. Паралельно навчався у Вищому музичному інституті імені Миколи Лисенка. Саме тут народилося Ябцьо і саме тут народилася творча співпраця Богдана Весоловського, Леоніда Яблонського та Анатолія Кос-Анатольського. Старовинний Львів зачаровує всіх, хто його відвідає, і закохує в себе. Тому й не дивно, що митець вплітатиме у творчість емоційні враження від Львова, як це, наприклад, було з оспівуванням площі Львова у своїй Катеринці.
В місті Львові та й на ринку крутить, крутить Катеринку, Катеринка Катеринку крутить на львівському ринку. І для смутку, і для жарту, де два леви мають варту, студні, де стоять чотири, в них вода, як срібло щире. Ох, дівча моє, дівчино, любка, люба Катерино, Катерино, Катеринко, нам ця музика на ринку, наша доля і кохання, юність, радість, милування, в світі ти одна єдина, Катеринка, Катерина.
Наприкінці 1920-х і на початку 1930-х років в музичну канву Львова вплітається нова музична стилістика. Новостворені музичні оркестри, джаз-бенди, ревельєрси прагнуть творити нову танцювальну музику. І особливо тут вирізнялася студентська капела Яблонського, лідером якої був Леонід Яблонський, якого пестливо називали Ябця. Цьому гуртові судилося здійснити українську музичну революцію у Львові. Називали їх Ябцьо джаз. В цілому можемо говорити про три періоди творчості Богдана Весоловського: львівсько-віденський, сорбурзький та монреальський. До віденського періоду творчості Богдана Весоловського належить твір «Кожний раз», який пише після кількох місяців розлуки з Україною, Львовом, друзями. У Сорбурті 1951 року народиться новий король, як його назвуть критики української танцювальної музики, Богдан Весоловський. А чотири танго «Було не тужити», «Повернеш», «Гей-га» та «Прийде ще час» миттєво стануть популярними, і перші вінілові платівки будуть розкуплені, як гарячі пиріжки. З розповіді сина Богдана Весоловського, Остапа Весоловського, що у ті далекі роки у Львові молодий Богдан вирішив дізнатися про свою долю і завітав до циганки. Передбачення ворожки були дещо несподіваними. Вона наворожила велику любов, двох дітей та далеку дорогу. Молодому Богданові було легко повірити у велику любов, щасливу сім'ю, та важко було повірити, яка складна й далека дорога чекає на нього. Дорога через революції та війни, дорога через переслідування й розлуку, дорога через океани й далекі війни. Це була довга дорога додому. Ми можемо з упевненістю сказати, що багато молодих людей буде продовжувати його справу. Українські співаки, кавер-гурти відроджують та популяризують твори Весоловського. Музикант Олег Скрипка взявся за відродження спадщини Богдана Весоловського, видавши два альбоми «Серце у мене вразливе» та «Жоржино».
Тільки місяць зорі носить, понад містом до світа, як твої гарячі сльози з давніх-давніх прощавань. Тільки місяць зорі носить понад містом до світа, як твої гарячі сльози з давніх-давніх прощавань.
Чому саме я назвала свій проєкт "Відродження Богдана Весоловського"? Бо вважаю, що окрім відомих музикантів, які виконують його твори, кожен з нас має популяризувати і надихатись його творчістю. Тому в підсумок свого виступу пропоную разом виконати "Ти з любови собі не жартуй". І нехай ця пісня прозвучить як відлуння великої любови, яку Богдан Весоловський відчував до своєї батьківщини.
Як почуєш серце зов, як заграє скорше кров, не турбуйся і не лякайся, бо це любов. А любов річ неземна, незбагненна, чарівна, і відмовити не в силі ні ти, ні я. Ти з любови собі не жартуй, і з моїх почуттів не кепкуй, бо що сталось мені, може статися тобі, і за це ти мене не винуй. Бо не знати години ні дня, як в один такт заб'ються серця, не поможе тоді вже ніщо, ні то тобі, як до тебе любов завіта.
Загалом музична спадщина композитора налічує 130 пісень, які наповнені зворушливими мелодіями, розмаїттями музичних мотивів та любовною лірикою. Він був дійсно великим сином України.